Шановне товариство, вітаю вас. Все відео вирішено було назвати «Укромір» або «Укромир», якщо казати людською мовою. З одного боку, назва цього відео не буде противагою так званому світу ру-есескому, а з іншого боку, саме так, світ Укромира ми поставимо у противагу фіно-угорським вигадкам іхейного, пропагандистського, ніколи не існувавшого ру-есеского міра. Зараз ви бачите скан з української Вікіпедії стосовно слова терміна «Україна». На відміну від російської версії, ми можемо прочитати «Україна» або «Вкраїна». Українцю, слов'янину зрозуміло, що Україна і Вкраїна – це слова тотожні. Прочитавши цю статтю, ви можете дізнатись, якщо не знали, що існує декілька версій тлумачення цього слова, від якого шаленіють болота московські. Тут наведено щонайменше три версії тлумачення цього слова, хоча їх існує трішечки більше. Перша, яку розповсюджують московити і їх посіпаки на кшталт Петі Толочко. Ця версія тлумачення слова «Україна» ні на чому не ґрунтується з точки зору слов'янської мови і перекладається на так званий ру-есеський язик як «погранична територія» або «прикордоння». Друга версія каже, що слово «Україна», «Вкраїна», а також край, крайова можна перекласти як рідний край, країна, земля. Додам від себе ще держава, державний. Цю версію підтримували багато видатних вчених, як ви самі бачите. Існує ще третя версія і так далі, і тому подібне. Але на загал ми можемо сказати те, що написано в цій статті, що серед дослідників аж досі немає одностайності в тлумаченні цього терміна. Пройшло без малого тридцять три роки незалежності України, і ми до цього дня борсаємося в московицьких наративах, в наративах того, пробачте на слові, суспільства, яке навіть не володіє слов'янською мовою. Більш того, саме московицька версія, яку підтримують у нас в Україні московські посіпаки, переважає над іншими. Більш того, багато людей навіть не знає, що існують щонайменше три версії тлумачення цього слова, а зосереджуються на московській версії. Як ви знаєте, автор не є лінгвістом і мовознавцем, і тому мені складно сперечатись, фахово сперечатись з нашими мовознавцями, які відстоюють московицьку антинаучну версію. Тому в цьому відео ми просто наведемо декілька фактів з величезної її купи і подивимось, що з цього вийде. А якщо вас зацікавить це відео, ми продовжимо наводити подібні факти. Наступна картинка. Якщо ви звернетесь до української версії вікісловника та і до друкованих видань, ви дізнаєтесь, що в слові терміні «Україна» коренем є слово «край», префікс «у», суфікс «ін» і закінчення «а». Але головне, що в слові «Україна» коренем є слово «край». Для того, щоб зрозуміти, в яку халепу ми потрапили через бездіяльність наших вчених, істориків, лінгвістів, достатньо прочитати приклад, який спирається на текст Івана Франка. У вікісловнику кажуть, що слово «Україна» – це територія уздовж меж держави, тобто прикордоння, або біля її краю, тобто біля краю держави. Це ж, мабуть, писали українці, скоріше манкурти, бо той, хто писав ось все це, спирається на московицькі побрехеньки, що Україна – це прикордоння, і не згадує, що існують три, а насправді більше версій тлумачень слова терміна «Україна». Чи судили її, пише Франко? Якби судили, то було б чутно, адже Самбір не така далека Україна. Тобто текст Франка треба перекладати, що Самбір – це не така далека територія уздовж меж держави, це відверте знущання над слов'янською мовою. У автора є багато відео, які присвячені слову терміну «Україна», де ми просто читали старі тексти і показували брехливість московської версії тлумачення цього слова. Наступна картинка. Це вірш Тараса Григоровича, його заповіт. Ми робили відео, спираючись на вірш Шевченка, де казали, що в українській мові, якщо перед словом «Україна» закінчується на приголосну, українці кажуть «Україна», а якщо на голосну, то «Вкраїна». Саме через це українська мова, українські пісні такі легкі. Хто хоче, може передивитись ті відео автора, де ми все це розбирали. Нам не потрібно це доводити, але Для фіноугрів вірш Тараса Шевченка – це свідчення того, що слово «Україна» і «Вкраїна» – це є одним і тим самим. Наступна картинка каже нам, що у мові сучасних білорусів, на відміну від українців, звуки У і В в окремих випадках записуються однією літерою. Тобто в сучасній мові, яку називають мовою білорусів, не ділять літеру В і У, бо в них є своя мова, хоча і схожа на мову русів, українців, але яка відрізняється від нашої мови. Слід зазначити, наприклад, що слово «щавель» в грецькій або навіть в англійській мові буде звучати і записуватись далеко від оригіналу походження цього слова, хоча б через те, що в цих мовах немає літери «щ». Грецька мова багато чим відрізняється від мови слов'янської. Втім, саме грецький алфавіт був покладений у підвалини абеток багатьох слов'ян. Сказавши все це, ми закінчимо перший умовний блок цього відео і зробимо перші висновки. Вони такі. Наша українська держава за майже тридцять три роки існування не спромоглась на те, щоб написати реальну історію нашої землі. Через це ми і отримали війну, криваву війну, яку розв'язали московити, стверджуючи, що ми з ними один народ. А такі академіки, вибачте на слові, як Петя Толочко, розповсюджував цю брехню. Більш того, він ще й організував партію за Путіна. Петя і досі перебуває на своєму місці. Також слід зазначити, що українська держава за тридцять три роки її існування не протидіяла пропаганді московській, яка стверджувала, що Україна, Вкраїна, край, крайова – це прикордоння. Ми навіть не висміювали потуги фіно-угрів з цього приводу, за виключенням одиниць, які протистояли московицькій брехні. Наступний блок. Тут ми повертаємось до мапи, яка відображає Європу, де автор самотужки намалював умовні, я підкреслюю, умовні кордони слов'ян. Східний кордон в даному випадку нас не цікавить. Цей кордон пролягає від напівслов'янського Новгорода, що на Ільмені, через Смоленськ, Брянськ і до умовної Тмуторокані. Чому умовної? Тому що де насправді була справжня Тмуторокань, за великим рахунком, невідомо. Червоне коло позначає територію, де вперше, вперше в історії були зафіксовані слов'яни, яких звали сербами. З цього приводу ми теж робили відео. Тогочасні серби, тобто серби другого-третього століття нашої ери, жили на північному Кавказі і у пониззі річки, яка зараз має назву Волга. Тодішні серби жили якраз на тих теренах, де фіксуються, фіксуються історією племена, які мають назву болгар. З приводу історії болгар ми зробимо відео в тій її частині, яка стосується України. Але тут слід зазначити, що сучасна історична наука чомусь не поширює той реальний історичний факт, про який тільки що сказав автор. Але давайте перейдемо до західного кордону, знову-таки умовного західного кордону розселення слов'янських народів. Саме для того, щоб протиставити укромир світу фіно-угорського руесеського міра. Наступна картинка – це мапа Польщі, де червоним колом позначена Куявія. Ми робили відео з приводу польського Києва. До речі, ми ще не робили відео з приводу інших міст під такою назвою, які і досі, між іншим, існують на теренах Західної Європи. До речі, старовинних міст. Ми казали, що польська Куявія майже до літери співпадає з тією назвою, якою іноземці називали Русь, тобто Київ. Але головне в цій мапі – це річка, яка тут виокремлена рожевим кольором. Це річка Вкра, дуже близько від Варшави. В одному з відео ми звертали вашу увагу на цю річку. І, як на мій погляд, не лінгвіста і не мовознавця, між словами «Вкраїна» і «Вкра» можливо існує зв'язок. Справа в тім, що я прочитав польський текст польською мовою, де поляки розбирали етимологію германської річки, яку вони, тобто поляки, теж називають Вкра, але вона тече по землях сьогоднішньої Німеччини. Ось ця ріка, яку ви бачите на мапі, вона теж виокремлена рожевим кольором. Ця річка, хоча і протікає по землях сьогоднішньої Німеччини, але в старовинні часи на цих зараз германських землях жили виключно слов'янські народи, яких Німеччили. В німецькій мові ця річка має назву Укер або Ікер. І польські лінгвісти доводять, що ця річка має слов'янську назву, а германці, які взагалі не слов'яни, переробили слов'янську назву на свій лад. І одним з доказів поляки наводять, що вони, на відміну від германців, продовжують її називати Вкра, так само, як і річку, яка тече їхніми землями. Наступна картинка. Це приблизно та сама місцевість, але тут показано, де жив слов'янський народ з дивною назвою. Ці землі дойчі називають Укермарк. Наступна картинка, яку ми взяли вже з московицької Вікіпедії, розповідає нам, що тут жили укри або народ Укран. Досі невідомо, чи то річка отримала назву від цього народу, чи навпаки, сама ж германська річка Вкра є притоком слов'янської ж річки Одра, або по-германськи це буде Одер. Як ми зазначали, слов'яни мали західний кордон від сучасної Данії до Адріатичного моря. Місто Трієст, яке зараз належить Італії, колись було виключно слов'янським містом. Наступна картинка. Саме вона підштовхнула автора створити це відео. Цей скан зроблений з, умовно кажучи, старого германського підручника. Справа в тім, що германці першими збагнули, які прибутки можна отримати від освіти. І вони багато народів і племен, які не мають жодного стосунку до германців, записали саме свої родичі. В цьому тексті наводяться переказ античних авторів з зазначеної проблеми, в тому числі і Страбона, який зафіксував в своїх трудах те, що йому було відомо. Тому давайте хутчіше перейдемо до тексту самого Страбона, поданого у московицькому перекладі. Ще раз наголошую, українського перекладу Страбона не існує. І ось в цьому тексті географії у сьомій книзі Страбон згадує, що у Хаттов, пам'ятаєте відео, де я наводив приклади народів, які мають майже ідентичну назву, а деякі співпадають до останньої літери. Наприклад, албанці одні жили на Кавказі, а інші на Балканах. Те саме і з хаттами і хеттами. Так ось існував народ хаттов, лідером якого був Укромір. Ми не будемо ставати на шлях прихильників нової хронології, хоча Носовський і Фоменко мали деяку рацію, вони ж самі спотворили свою теорію, коли стали на шлях лінгвістики. Бути лінгвістом, як на мою думку, можна лише тоді, коли в тебе є талант від Бога. І ми не будемо стверджувати, що ім'я Укромір має прямий стосунок до тлумачення слова «Україна». Хоча б тому, що ім'я германського, тут вже немає жодних сумнівів, вождя Арменія не можна пов'язувати з сучасними вірменами. Та все ж зафіксуємо той факт, що в дуже, дуже далекі часи, приблизно на тих землях, де слов'яни мали стосунки з германськими народами, існувала людина з дивним ім'ям Укромір або Укромир, якщо казати людською мовою. І да, не кажіть московитам, що Страбон згадує ще й херусків. Московити їх запишуть в русскіє. Між іншим, як германці, не маючи жодних підстав, багато народів записали до германського племені. Наступна картинка наведена лише задля того, щоб показати, як слово «укромир» записується грецькою мовою. Як відомо, у наших літописах «У» записувалось двома літерами «О» і «У» одночасно. Читалась же вона як один звук «У». Москалі читали цю назву як «О Україна», виказуючи своє невігластво. Так ось, і ім'я Укромира записується грецькою мовою через О У. А ми пам'ятаємо, що саме грецька абетка лягла в основу болгарської, яку московити зараз називають руською азбукою. Наступна картинка. Це вже третій блок. Вона стосується історичного персонажа, відомого як Германаріх або Ерманаріх. Ми ж недаремно казали, що германці записували до себе кого потрібно і кого ні. Вони вважають, що на теренах сучасної України панували виключно германці. І як приклад їхнього панування вони кажуть про Германаріха якого згадує Йордан у своїх працях. Чомусь вважається, що готи, готи Йордана – це германці. Але слід нагадати, що сам Йордан свою працю назвав не готика, а гетика, бо існували готи і гети. Так ось чомусь готів записують у германці, хоча сам Йордан їх називав гетами, а етнічність самих гетів замовчують. Також нагадаємо, що Йордан у своїй праці зауважував, що треба звертати на імена і наводив приклади походжень імен. Але про це ми казали і тут зупинятись не будемо. Скажемо лише одне, що Георгій Володимирович Вернадський, один з засновників так званого євразійства або теорії євразійства, разом з Миколою Трубецьким казав про існуючий зв'язок, історичний зв'язок між готами, але не гетами, і слов'янами, де вказував, що московити до цього зв'язку не мають жодного стосунку, бо готи, на його думку, ким би вони не були, мали зв'язок лише з тими слов'янами, які жили на теренах сучасної України. Так ось та людина, яка заклала теорію євразійства, на яку спираються сьогоднішні московицькі історики, він наводив ті самі факти, що і автор. А саме він казав, що той, хто наслідував Германаріху або Ерманаріху, мав ім'я Вітемір. Онука же його звали Відімір або Відимер. Брата же його звали Валамір або Валамир. І ось це ім'я вже визнають слов'янським. В тому числі згаданий нами Укромир є слов'янином, бо має слов'янське ім'я. Він ще згадував Сегемира, якого германські пройдохи від історії записали у германці. Але херусків, хатов, гетов і готов вони записали у свої пращури. Так ось Вернадський сперечався з цією тезою і наводив докази слов'янського походження, в тому числі і ім'я Укромир. Наступна картинка. Тут я її навів лише для того, щоб ви змогли прочитати працю видатного українця Константина Миколайовича Тищенка. На цю працю ми спирались не раз. Константин Миколайович – лінгвіст від Бога. Більше того, на його праці можна спиратись безумовно, бо, на відміну від інших, Константин Миколайович наводить величезний об'єм лінгвістичних фактів, на які він спирався, а не окремі слова чи групу слів. Цю працю легко знайти в інтернеті і прочитати самому. А ось мапа, яку створив Константин Миколайович, спираючись на вже згадуваний нами величезний лінгвістичний масив, який він обробив. Цю мапу ми наводили не один раз, звернемось до неї і зараз. Лише зазначу, що зірочкою я позначив, де знаходиться розповсюджена зараз верхньолужицька мова, яка разом з мовою білоруською є найближчою до української мови. Недалеко від неї відстала нижньолужицька мова. І та, і інша набагато випереджає, наприклад, польську мову. Уявіть собі, чому білоруська мова близька до мови української, це зрозуміло. Але як пояснити, що найближчою до української є верхньолужицька мова разом з нижньолужицькою мовою? І ось тут стає зрозумілим, чому ми почали розмову з слова терміна «Україна», але ж українською можна сказати і «Вкраїна». Ми згадали польську річку Вкра і річку, яку німці називають Укер, а поляки Вкра. Справа в тім, що на цих самих землях і фіксується ім'я Укромира. Слід зазначити лише останнє. Так званий руесеський язик у списку всіх інших слов'янських мов займає останнє місце, хоча, здавалось, цей, вибачте на слові, язик теж повинен бути дуже близьким до української мови, але ні. Я стверджую, що аборигени болот за багато століть, вивчивши суржик болгарської мови, не можуть вважатись слов'янами взагалі. Невже ми будемо вважати португальцями мешканців сучасної Бразилії лише тому, що у Південній Америці на теренах Бразилії розмовляють суржиком португальської мови? Бразильців не можна вважати ані європейцями, ані португальцями. Так само і з московитами. І дослідження Константина Миколайовича зайвий раз це доводить. Заключна картинка в цьому відео, де ми спробуємо зробити деякі висновки. Слід зазначити, що в слов'янських мовах слово «Україна», «Вкраїна», «край», «крайова» тлумачиться однозначно. Якщо казати мовою окупантів, це «страна», «держава», «край». Жодного стосунку слова «Україна», «Вкраїна» до прикордоння немає. Разом з тим ми повинні зазначити, що слово «Україна» Вкраїна має дуже старовинні корені. І, як на мою думку, підкреслюю, не лінгвіста, існує зв'язок між словами Україна, Вкраїна, назва річки Вкра і ім'я Укромир, яке згадується ще Страбоном. Треба сказати, що слово термін «Україна» може бути навіть старіше за слово термін «Русь». Між іншим, етимологія слова терміна «Русь» досі невідома, але всі лінгвісти схиляються до того, що слово термін «Русь» має не слов'янське походження, на противагу, між іншим, слово терміна «Україна» Вкраїна, куди автор, не будучи лінгвістом, записує і слово «Укромир» і протиставить це ім'я вигаданому московитами терміну «Руесеський мір». На цьому дозвольте завершити це відео. Залишайте свої коментарі, ставте вподобайки. Якщо у вас є можливість, ви можете підписатись на Patreon автора. Слава Україні! Слава її Збройним силам! Всього вам найкращого! Разом до перемоги!